Доброго дня, глядачі! В ефірі програма «Переяслав Онлайн», яка транслюється на каналі Ukraine Social Community «Голос громади буде почутий» і здійснена в рамках проєкту за підтримки Фонду розвитку ЗМІ Посольства США в Україні. І сьогодні наша програма вперше в нашому ефірі, і я надаю слово автору цієї програми Андрію Ковальському. Андрій, будь ласка.
Так, усім доброго дня. Радий вітати усіх наших глядачів та співколег із тисяча двадцять п'ятою річницею хрещення Київської Русі. А це насправді великий день для усієї України та усіх християн. Саме тому сьогодні нашу програму я хотів би присвятити цій великій події. І з цієї нагоди у нас сьогодні в гостях настоятель храму святого Єфрема, єпископа Переяславського, священник Дмитро Волошин. Доброго вам дня!
Доброго дня, Дмитро.
Доброго дня.
А я знаю, що двадцять шостого липня в місті Переяславі Хмельницькому на центральній площі міста відбулися заходи з нагоди тисяча двадцять п'ятої річниці хрещення Київської Русі. І знаю, що ви також були там присутні. А розкажіть, будь ласка, що там відбувалося?
Так, я мав можливість бути там присутній, я був запрошений. Річ у тім, що в цей день було перенесено святкування не тільки е, міста, але й району. Тільки район святкування своє проводив е, трішки раніше, о чотирнадцятій годині в районному будинку культури, де було запрошено духовенство, гості, е, е, депутати там і інші, хто мав бажання і мав час відвідати ці урочистості. А пізніше вже о дев'ятнадцятій нуль нуль вечора було проведено ці урочистості і святкування з нагоди тисяча двадцять п'ятої річниці хрещення Руси і на площі, центральній площі нашого міста, де якраз мені випала така змога бути запрошеним. І не тільки запрошеним, а ще й промовити слова вітання і розказати частково про історію цього свята всім присутнім, які були на площі того дня. Саме святкування розпочалося із духовної музики. Тобто десь о сьомій годині почалася, почала звучати гучна така музика православна, християнська.
Угу, так.
От, і в дев'ятнадцять двадцять урочисто святкування відкрив мер міста, міський голова Олександр Григорович Шкіра. Після нього було запрошено до слова викладача історії із шостої школи, гімназії Тетяна Лубська виступала, яка коротко, але дуже доступно розповіла всім присутнім про походження цього свята, як відбулася ця подія багато років тому. І вже після цього мав можливість привітання сказати і я. От. Звичайно, це дуже великий плюс для нашого міста, того, що цього року це святкування провелося на такому, для такого широкого загалу. Бо раніше це святкування проводилося хоч і на державному рівні, бо з дві тисячі дев'ятого року це свято у нас святкується як всеукраїнське, скажімо так. От. І, але, як показує практика, то всеукраїнському, по, по всеукраїнському святкування проводила лише церква. От. А держава все-таки залишалася осторонь. А саме цього року, можливо, це пов'язано з тим, що це кругла дата являється, святкування відбулося вже по всіх містах і селах нашого району і нашої області. Це я знаю точно, бо був запрошений також у декілька сіл ще. От. І було, звичайно, дуже приємно, коли йшов або їхав по місту і зустрічалися такі рекламні щити із зображенням е, храмів, із зображенням святинь наших, е, які закликали до святкування і наголошували на важливості е, цієї події, яка відбулася багато років тому. От. Е, закінчилося все це е, феєрверком, але на площі ще одночасно проводився також конкурс малюнку на асфальті. А пізніше була виставка робіт майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, де можна було побачити ікони вишиті хрестиком та бісером. От урочистості з даної нагоди також відбувалися по інших селах, по інших містах нашого району. От. І пізніше вже в самому кінці святкування закінчилося переглядом документального фільму на тему хрещення Київської Русі. От, напевне, це все-таки було пов'язано із таким пізнім часом, тому що якраз щоб було потемніло, бо е, це проводилося все на сцені е, кінопроектором, передавалося зображення, і люди мали можливість побачити цей документальний короткометражний фільм.
Зрозуміло. А глядачів взагалі людей було багато на площі?
Е, ну, взагалі, там кожного дня доволі людей збирається, але гучна музика, от, і хоч і не було такої реклами, скликала побільше людей, тому що думали, що там відбувається. От, і той, хто прийшов, мав можливість пересвідчитися в тому, що чого нас туди зібрали, от, що це є красиве, гарне свято, яке потрібно святкувати, яке потрібно пам'ятати. От, яке дає нам зрозуміти те, що все-таки ми хочемо йти тією дорогою, якою йшли князь рівноапостольний Володимир і велика княгиня Ольга. От, що ми хочемо тим самим нагадати і навіть нагадуємо усім, що ми хочемо поступати і робити так, як поступали і робили наші предки, тобто великий князь Володимир і княгиня Ольга. От.
І так як ми вже потрошки підходимо до, до цієї теми, а я знаю, що після вітального слова Олександра Шкіри ви провели урочистий молебень та також розповідали дещо з історії часів князя Володимира та княгині Ольги.
Розкажіть нам, будь ласка, про, про ці часи.
Ну, взагалі, молебну там проведено не було, було просто надано мені слово, так, це вже просто в пресі, може, не знала, так, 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 так.
А, це, це, а, це дезінформація трошки до нас поступила.
От, я дуже важко було доповнювати, значить, вчителя шостої школи, гімназії пану Тетяну, після її такої красивої промови, от, історичної. От, але все-таки, ну, я наголосив на тому, перш за все, що як люди жили, от, що воно дало, що воно дало для рівноапостольного князя Володимира. Я е, просто старався звернути увагу на те, яким він був, яким він став після того, коли прийняв е, хрещення, коли він став християнином, тому що до того він був язичником і е, великим блудником взагалі, тому що мав сімсот наложниць, уявіть собі, сімсот наложниць. Отак, це, на жаль, було. Але тоді, коли він став християнином, е, то він став е, цнотливою людиною. І він був жорстоким, ми це знаємо так само. От, він проливав немало крові, багато, він був злим. Але тоді, коли він прийняв таїнство хрещення, то він став милосердним. От. І я давав зрозуміти, щоб люди порівняли в тому, що вони побачили, яким він був, яким він став, наскільки переродила його ця віра, яка відбулася в нього всередині. Тому що чим більше він ставав е, таким, ну, скажімо, е, людиною, яка протирічила християнським цінностям, тим, напевне, більше просиналися ті зерна, і вони проростали, які були закладені його бабцею Ольгою. От, і тому от я на цьому наголошую. Я наголошую на тому, що його наступники, які були також християнами, це Ярослав Мудрий, от, Володимир Мономах, вони створювали закони, які були рівними для всіх, які були справедливими, які ґрунтувалися на науці божественній, от, і на божественній правді. І наголошую на тому, що також, звичайно, було б непогано, що все-таки в ці дні, святкові дні, і наша влада звернула увагу на це і намагалася приймати справедливі закони, які б не відстоювали прошарки певних людей, от, а все-таки всіх, і були однаковими для всіх.
Зрозуміло. І все-таки в порівнянні, а яке значення має подія хрещення для тодішньої Київської Русі і для сьогоднішньої України?
Тоді багато істориків вважають, що насправді причиною прийняття православ'я, причиною прийняття християнства Володимиром було те, що він, е, ну, що він увійшов в Європу. Тому що князь Володимир, ми всі чудово знаємо з історії, що він намагався і дуже хотів, щоб його держава війшла у цивілізований світ. Ну, цивілізований світ, щоб було зрозуміло, на той час це був світ християнський, світ православний. От. І проблема була в тому, що цей світ не хотів приймати його. Чому? Тому що він був язичником. От. І перше, що вирішив зробити князь, що треба зробити, то це перемінити віру. І він її перемінив. Він її перемінив. Він прийняв.
Це, це, це спочатку була така більш політична подія.
Ні, напевне, що все-таки воно сприяло, тому що там відбулося чудо. Перед тим, як він прийняв таїнство хрещення, то він ж, значить, як, як підійшли до міста до Константинополя і взяли військо в облогу це місто, то відбулося слідуюче те, що е, імператор із поспіхом повернувся з військом, який був у той час у, у поході, для того, щоб відстоювати місто. От. Але Володимир е, зажадав е, одружитися, війти, скажімо так, у сім'ю е, константинопольських правителів, е, одружитися на е, княгині Анні. Е, звичайно, в свою чергу е, Візантія сказала, що вони нічого проти не мають, але йому потрібно прийняти хрещення. Але одночасно з цією подією пов'язано стан його здоров'я, тому що він якраз на той час почав дуже швидко сліпнути. І от княгиня Анна, вона послала була послів для того, щоб йому сказати, що якщо ти хочеш дійсно прозріти, то охрестися. І він охрестився. І буквально в той момент прозрів. І саме якраз оця подія, можливо, викликала в нього е, таку твердість його рішення. Але до того, звичайно, передувало те, що княгиня Ольга, яка була християнкою, ми чудово знаємо, вона також виховувала князя Володимира, тому що син Святослав, він був язичником, так і, і вмер язичником взагалі-то у походах. От. Але син залишався поряд з бабусею, яка в свою чергу е, виховала з нього, скажімо так, уже в подальшому чудового християнина, тому що ці спогади, це на навчання, яке вона проводила, воно пізніше дало свої плоди, ми бачимо. І воно так само певною мірою спонукало Володимира до того, що все-таки його бабуся була розумною людиною і не дарма прийняла саме якраз православну віру і православне хрещення, а не якесь інше. От.
А, добре. Ще а, таке питання. Розкажіть, будь ласка, яку роль ця подія відіграла для нашого міста, для Переяслава?
Не треба бути зовсім релігійною людиною для того, щоб усвідомити те, що якби Володимир не прийняв хрещення, от, не прийняв православ'я, то не було би зараз нас, не було б зараз України, не було б зараз того народу, який крізь не одне століття проніс віру триєдиного Бога. І не тільки віру, а ще, бачите, таку унікальну божественну систему цінностей, православних цінностей, які допомагають зараз формувати особистість, правильну особистість кожної людини. От, тому ця роль, звичайно, цей хід, точніше, цей крок князя Володимира, ми маємо до нього пряме, пряме відношення. Навіть наше місто славиться тим, що в нашому місті жив, працював і трудився такий видатний єпископ Єфрем, от, який якраз і називається Єфрем Переяславський, в честь храм, в честь якого побудований храм, де я являюся настоятелем. От, саме цей єпископ зробив багато чого, скажімо, потрібного і корисного для нашого міста. Він будував перші лікарні, от, перші лазні, храми, от, будинки для подорожуючих. От, тобто він розвивав інфраструктуру нашого міста. От.
Тому ця подія хрещення, вона має пряме відношення до нашого, не тільки до нашого міста, а до нашої держави. Бо якби, я говорю, якби не цей крок Володимира, то ми не знаємо, як би ми були. Тому що тоді був культ гріха. Розумієте? Тобто приносилися в жертву, навіть от князь Володимир до того, як став християнином, він е, доходило до того, що вони приносили в жертву навіть християнам. От. Людські жертви були. Не тільки е, там тварин або якісь речі, а приносилися людські жертви. То до чого би дійшло це далі, якби все-таки от це язичництво, цей культ гріха панував би і далі. Я думаю, до повної розрухи, напевно.
Це були б, мабуть, дуже жахливі часи.
І знищення людства. Да.
І як, на вашу думку, впровадження цього свята, що означає для сучасного народу?
Ну, я вже говорив, воно нагад... воно дає зрозуміти кожному, як жили тоді. От. Е, наскільки люди були помінялися, наскільки помінялося духовне, духовний світогляд, духовне життя наших предків, от, які були язичниками. Тому що разом з тим, що вони прийняли християнство, то вони прийняли і віру у єдиного Бога, істинного Бога, от, який якраз допоміг, скажімо так, стати на дорогу правди. Тому що саме після цього навіть закони, які ухвалювали князі, так, які були християнами, вони носили характер справедливих законів, чесних законів. І самі князі навіть, от, і е, їхні послідовники, які залишалися твердо відданими Христовій вірі, православній вірі, вони не залишали простий люд, простий народ, значить, без захисту. Вони допомагали, подавали милостиню, вони не дозволяли сильним кривдити слабших. От. Вони любили один одного. На цьому якраз за рахунок цього і князю Володимиру вдалося об'єднати е, свою державу. Тому що саме хрещення, воно відбувалося не так просто, як нам зараз описується в книгах, ніби що Володимир вийшов, сказав, так, всі, значить, війшли в річку самі добровільно і самі хрестилися.
Всі, всі, всі побігли.
Ні, так не було. Людей заставляли силоміць, значить, заганяли у воду під тиском смерті, значить, от, вони були змушені хрестити. Тому що не так було легко відмовитися від того, що багато років вони сповідували. От. Хоч воно було і неправильним, там, і, і неправдивим, і аморальним, але вони до цього звикли було. Їм було важко змінити все своє бачення, свій світогляд. Звичайно, не всі, від, не всі погоджувалися, багато проливалося на той час так само і крові, і було вбивства. От. Тому що людей заставляли, скажімо так, для того, щоб, тому що інакше не було виходу ніякого.
Ну, воно тільки з поколіннями вже переросло більш. Да. А що ж, може, хтось із гостей, може, якісь запитання є до нашого гостя?
Ігор, Тарас, є у вас які питання?
Це...
У мене таке питання, мене звати Ігор. У мене таке питання до, до виступаючого, що е, чи, чи не є це, от, скажімо, е, проект е, нації, так будемо говорити, от, е, навколо оцеї хру, е, е, дати, чи взагалі от, святкування, чи може бути це ідейним проектом, так правильніше запитання, чи може це служити ідейним проектом оце, оце об'єднання, об'єднання, яке, скажімо, заходи оці святкування хрещення Русі, це православне, а я знаю, святкують і греко-католики святкують.
Так.
Тобто, чи це не може такі заходи посприяти, власне, об'єднанню нашого такого, будемо трошечки е, помішаного е, віросповідання релігії? Будь ласка.
Ну, я думаю, звичайно так, це, це правда. Ну, якщо подивіться, якщо ми на державному рівні святкуємо е, ну, впровадження Конституції України, так, День Конституції України, от, це є важлива подія для нашої держави, тому ми її святкуємо на державному рівні. Так само і хрещення Київської Русі – це є важлива подія для нашого народу. От, і двадцять шостого липня, так, в оперному театрі, значить, президент України наголосив на тому, що він нам буде намагатися робити кроки такі, які би сприяли церковному об'єднанню в нашій державі, щоб все-таки церква мала змогу об'єднатися. Але патріарх Філарет, знову ж таки, двадцять восьмого липня, після хресної ходи, після молебня урочистого на Володимирській гірці, був виголосив на тому, що сама держава об'єднати не може нас. От. Церква повинна сама об'єднуватися, закликати людей до того, щоб вони об'єднувалися. Тобто, все-таки будувати свої відносини на любові. Тому що ми проповідуємо, що любов – це є Бог. І, от, і якщо немає любові, так, в людини, то там немає, там не може бути Бога, там є щось друге, але тільки не Бог. Але якщо людина любить, і вона має в собі любов, от, то я думаю, що, звичайно, будуть якісь тоді зрухи і будуть кроки для того, щоб ми поважали один одного, поважали вибір один одного, і тим самим якраз об'єднувалися навколо цього. Так само, як і свого часу Володимир князь об'єднав.
Дякую.
Дуже дякуємо. Є ще якісь питання, Тараса? Немає, так? Андрію?
Це для мене е, добрий день, це для мене дуже тяжка е, така тема філософська. Тобто я багато речей е, не розумію, мені складно в ній орієнтуватися і ем, як би то сказати, святкування святкуванням, так, це є добре, це є все дуже гарно, що ми знаємо історію, що ми пам'ятаємо. Але от що, що зачепив Ігор, ем, що поза тим всім святкуванням, поза всіма е, канонами і, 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 і промовами немає отого, що об'єднує громаду. Громада є розрізнена за різних, е, релігія, не релігія, не має значення, поділ, але факт залишається фактом, що ем, немає тої сили, немає не то, що сили, е, прецеденту, не прецеденту, можливо, тих слів чи, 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 чи того авторитету, який би дав змогу, власне, об'єднати, або навіть не об'єднати, а зробити суспільство толерантним одне до одного. Тобто зараз толерантність вимірюється тим, що ніхто е, в нічиї, як то кажуть, справи не, не, не лізе, кожен залишається при своєму от, на сьогоднішній день. Але толерантність – це є також і повага один до другого. Толерантність – це також є і е, не заперечення, а на якомусь людському е, побутовому рівні є е, доброзичливість один до другого. Власне, те, що отець говорить любов'ю. Ну, тобто, е, як би піти, от, чи, чи, чи святкування, як би то, не то, щоб змінити русло, а щоб окрім промов, окрім, окрім акцій, ще щось було таке, що було би більш доступним до людей, більш приємним, більш об'єднуючим. Ну і більше, може, більше любові, що посилали людям. Щось я таке закрутив, <laughs> не знаю, чи ви мене зрозуміли.
Я думаю, цей хресний хід, який відбувався в Києві, ці святкування, урочистості, вони частково, кожен, хто спостерігав за цим, бачив кількість людей, тому що люди з'їжджалися туди на ці святкування з усіх куточків нашої країни. От. Було дуже приємно там знаходитися, також мав можливість там бути. От, з нашого міста також була делегація туди відправлена. От, було дуже, ті люди, які там побували, вони дуже задоволені. Вони були здивовані тому, наскільки велика маса людей, людей, які один до одного ставилися, ну, не знаю, з повагою. От, в тому числі і зі Львова так само дуже багато було вірян, які, ну, я не знаю, не пропагандували, а показували дійсно оцю українську культуру, показували українську мову, українську пісню, тому що після цього святкування на території Михайлівського Золотоверхого собору відбувся концерт, де мав участь гурт «Орфей». Це такий, значить, хор, який зараз співає, значить, у в кафедральному соборі Святопокровському Української православної церкви Київського патріархату, наскільки мені відомо. От. Це було дуже гарно, коли заспівали ці такі повстанські пісні, наскільки людям було приємно і весело згадати свою українську мову, свою українську пісню. Тому що церква і взагалі в ці свята ми повинні згадувати своє коріння, хто ми є. Ми повинні якраз от концентруватися на тому, що ми є українці, і не, не цуратися того всього українського. Ми повинні намагатися всю ту культуру, всю ту традицію передати своїм дітям, своїм онукам, тому що ту спадщину і ці духовні скарби, які ми отримали від наших прабатьків, нам не треба їх розтрачати, розтринькувати, а нам потрібно їх зберігати і передавати далі, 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 щоб на наші покоління вже в подальшому бачили, тобто, якими повинні бути українці, якими повинні бути люди, які, є, які називають себе православними. Щоб не називати, а щоб бути ще ними.
Дуже дякуємо. Андрію, у вас ще є інформація якась на сьогодні?
А, ні, а, з інформації нічого такого більше немає.
Ми дуже дякуємо сьогодні всім, хто приймав участь в нашій програмі, особливо священнику Дмитру Волошину. Дуже дякую, що ви прийшли до нашої, до нашої програми. І сподіваюся, що, можливо, наш цей опит проведення цих зустрічей буде якимось початком, можливо, якихось новшеств, які можете ви собі взяти для роботи. І ми можемо, зокрема, це поговорити повз нашої програми. Дуже дякую Андрію за його чудову програму, яка була приурочена такому святу. І дякую Ігорю за те, що він висловив, висловив свою думку у нас на програмі. А я нагадую, що це була програма «Переяслав Онлайн».